Всім привіт! Мене звуть Влад. Я учень третього класу Малокатеринівської гімназії «Мрія». Сьогодні ми будемо готувати найсмачніший салат «Цезарь». Для салату нам потрібно салат айсберг, перепелині яйця, курина грудка, помідори черрі і сир. Для соусу нам потрібно сметана і французька гірчиця. Давайте зробимо соус. Для соусу нам потрібно 4 ложки сметани і 1 чайна ложка гірчиці. Тепер додаємо чайну ложку гірчиці. Соус готовий, тепер робимо салат. Беремо салат айсберг і ламаємо його в тарілку. Салат нарвали, тепер беремо помідор черрі і ріжемо в салат. Пам'ятаємо про безпеку поводження з ножем. Помідори нарізали, додаємо його до салату. Тепер беремо курину грудку і рвемо її на шматочки. Тепер беремо яйця і ріжемо їх навпіл. Тепер додаємо їх до салату. Тепер додаємо соус. Тепер посипаємо сиром. Ось і все, наш салат готовий. Смачного! Харчуйтеся правильно і будьте здорові!